Так, і миттєва пауза. Так, відключається у нас Варлок. Кале. Кале.
I owe you one. Let's not keep score.
Жахливий звук. Досі не розумію, навіщо пододавали купу цих графіті. Але най буде. Най буде.
Y B 加油，Y B 刚 刚不是很嚣张吗？
Можна іще, будь ласка, дя... О, дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую. Напевно, тут ми залишимось. Так, ну і що, let's go дивитися. М-м, окрім цього матчу, у нас з вами ще сьогодні залишатиметься зустріч Extreme Gaming проти Кібергусей. Вони ж команда кур'єрів, вони ж Team Яндекс. І матч Yakult Brothers проти Tidebound. Але це все ще дещо згодом. Так.
Thirty seconds to battle.
Юма. Розревілив свій smoke. Зрозумів, що там хтось є, і пішли heroic обходити ворожий ліс. Частково командою. Я поставив вардик на contest стаків. Contest переміщення. І що? зет зет кю такий клас знаходять кей джей, але кей джей тут має рятуватися.
The battle begins.
Три руни забирають для себе Heroic. Зокрема, тут. А, до речі, до речі, у нас мідовий кентавр від Віспера і трійка дав. Трійка Праймал від Давай Лами. Ну, так, звісно, от коли в тебе в команді два хардлейнера, фактично, це от інколи таке може траплятися. Віспер любитель взяти собі в мід щось ось таке цікаве. Але, в принципі, ну, думаю, що, знаєте, ця зміна абсолютно ніяким чином не вплине на перебіг подій. Все одно в нас буде два щільних персонажі, які потрібно буде якось пробивати, яким потрібно буде десь знаходити damage. І з цим потрібно буде якось впоратись. Так. Ну, намагаються, намагаються тут іти в розміни якісь. Я з задоволенням хоче настакувати там якийсь damage по супернику, аби була змога в моменті десь його і спробувати забрати. Але поки там другий рівень, це ще важко йде. Так, Primal в топі поки не дуже добре себе почуває. Тут Урсач ганяє ящерку цю величезну. І начебто і є Скаймах, який може там трохи десь допомагати по кількості демеджа, але то небагато.
Dire's courier has been killed.
Непогано тут забирає кур'єрчика з шкарпеткою Урси. І невеликий бонус для команди знаходить Скофілд. Так, пішла атака по вай сі ар, боляче, дуже боляче вай сі ар, але не вистачає поки що шкоди, тільки зараз вмирає, але Давай Лама теж буде відправлятись до таверни. Щоправда, Давай Ламу поділили, а от kill на вай сі ар дістався Скофілду. Той зараз ще й рівень непоганий в соло може отримати. Та, Лотус, спроба забрати, але не дозволять цього зробити. Скофілд змушений рятуватися. Ну, а Давай Лама та вай сі ар вже повертаються на лінію. Правда, Давай Ламу тут вже трошки побили.
І одразу на розвороті пішла атака. Але на Давай Ламі настакана ручка, то у Y C R дуже неприємно. І там ще буквально два удари, і бідна ящерка знову могла опинитися в таверні. Під бандами, тим паче, бачимо, наскільки боляче може прилітати по голові. А, Скофілду під'їздять. А, думав ресурси, але ні, це нулік. Так. Ну, поки в Давай Лами немає ресурсів, починати тут якісь ще одні файти навряд чи будуть. А тут в боті тим часом помирає Кей Джей. А Кейклас буде виживати.
Dire's courier has been killed.
Кез не зміг завдати достатньої кількості шкоди, аби розмінятися саппортами на нижній лінії. Ну а найгостріші відчуття від кібербатлів разом зі спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. В міді все стабільно. Один качається, інший качається. Ніхто нікому нічого зробити не може. Віспер задоволений, Севени задоволений. Тому як для одного, так і для іншого все чудово поки що складається. Намагались тут якось випулити пачку Heroic, але її миттєво зводять Tearlaments під своєю вежею. Знову помирає Кей Джей. Щось загуляв він не в тому районі. Дарує kill для севен і. А, ну, по кріпам дуже сумно все в два лами. тринадцять на один, тридцять чотири, шість у Y C R.
Radiant are scanning.
Атака Бурсу. Юма прийшов загангати. Непогано. Ще й kill для себе здобуває.
Dire's middle tower is under attack.
Це добре. Це дійсно добре. Шоста хвилина, переміщення, kill і вдалий вихід з боку Heroic, вдала реалізація моменту. Що, невже знову все буде лежати на цих плечах Юми? Минулого разу на Темпларці, цього разу на Кезі.
Radiant are
Так, знову пішов гуляти. Цього разу Ш Д в спробі буде викрасти ворожий досвід. Щоправда, думаю, тут життя його можуть спробувати обірвати. Тим часом в топі помирає Скаймах. Перемістився сюди Кейклас разом з Севені, спроба забрати вежу і потім піти забрати ворожий досвід. Навіть на досвід прямують вони раніше, ну а звідси має Афа прогнати Кейджея. Кейджей. А, ні, встигає все-таки забрати. Гарно зіграно. І Кейджей рятує своє життя. Натомість тут давай ламу трошки розім'яли. Севені знаходить ворожі стаки. О, ні. Оце неприємно. Це може бути дуже неприємно, тому що зараз тут е, дуже багато золота він для себе здобуде. Пішов Stampede. Е, ага, Stampede, щоб, щоб врятувати Праймала і забрати Кейкласа. Це вдається. Натомість в боті одразу напад на Афу, але Сандкінг тут як тут. Стаки забрав, команді прийшов, допоміг. І Сандкінг поки гарно гру цю проводить, що, можливо, на розвороті в нього підуть. Але там підкоп, він врятується. А от зараз підкоп віддали, є приголомшення, є silence, Юма дуже багато шкоди, але отримує зв'язку. Юма заховався в кутику, але одразу голем на голову Юму заштовхують, але є Swashbuckle, помирає. Керрі команди HEROIC в розмін на мідлейнера. Не надто. Напевно, такого результату чекав тут Юма. Кентавр готовий домінатор. Далі Blade Mail. Так. Z Z Q має помирати. Ну і так. Юма забирає цей kill для себе. Урса теж отримує Silence. Один інший, приголомшення, Pulverize і kill. Який забирає Скофілд. Знову переміщення від Юми на топ. А, дарує йому здобутий kill на ворожому керрі. Ну добре, цього разу асист. Не kill.
Повертається, і йому тут можуть спробувати підчепити.
Dire's top tower is under attack.
Ні, не можуть. Просто тікає звідси. Фалкон готовий. Далі вихід в дезолятор, Аганім. Кез у нас тут нічим новим не дивує нас.
Dire's top tower has fallen.
Та, ну намагаються, намагаються якийсь тиск створювати, Севені його бачить. Намагався з руною магії що-небудь зробити, але є приголомшення, є ультимативна від Скофілда, і Севени, ні, він рятує своє життя. А чому? А чому болт не натисся? Пу-пу-пу. Неприємно, звісно. Севени мав гинути в цій ситуації, а натомість відпускають його з дуже низьким запасом по здоров'ю.
Radiant are scanning.
І він не проти. Пішов, закачав собі ще пачку, пачечку іншу кріпів. І поки все чудово складається. Але подивіться на нетворс Кентавра. п'ять дев'ятсот, дванадцята хвилина. Кентавр зараз займає першу сходинку серед всіх корів.
Dire's middle tower is under attack.
Далі йде Юма на Кезі. І лише потім всі решта.
Dire's middle tower has fallen.
Незважаючи досить на поганий старт, Праймал вже реабілітувався. Там чотири шістсот. Такий самий нетворс, як у Урси. Трішки відстає від Пангольєра, але не критично. Тому у Праймала все добре. Smoke, вихід під появу блінка в СК. Є шостий рівень на Худвінг, можна буде зарядити Sharpshooter. І Sharpshooter тут виглядає дуже непогано. Опа.
Radiant's bottom tower is under attack.
А. А. Он як. Зізікю миттєво сюди приходить, каже, я це, напевно, закачаю. Там ще й знаходять Кеза, знаходять Кейджея, забирають загально двох героїв в боті.
Dire's middle tower is under attack.
Та, тут Зізікю закачав чергові стаки
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified.
і просто ліває звідси. Гарно зіграно.
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen.
А Урса тим часом майже з БФом. З'являється у Пангольєра дифуз. З'являється у Кентавра pipe.
Radiant's middle tower is under attack.
І зараз планують вихід в Пангольєра, але той встигає натиснути на Rolling Thunder. Телепорт звідси. Ну, Худвінг залишається приємним бонусом.
Richly deserved.
І на тому все.
Radiant's middle tower is under attack.
Кеза майже готовий дезолятор. У нас після цієї пачки він вже буде рухатись в кур'єрі до нього. А давай ламу. Продовжують щемити, намагаються виганяти його усіма можливими способами звідусіль. Що йому летить? Летить готовий blink. Це непогано. Зараз зарегенитись. Ой. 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 Невдача трапилась. Трішки трапилась певна невдача. Віспер зараз може підставитися, на нього йдуть, є приголомшення, є друге. Стампіду немає. Може натиснути pipe, трішки пожити, але тут багато демеджу по ньому може залітати. Юма підходить на розвороті, непоганий damage пропонує, забирає сім і підтягується Кей Джей, який буде готовий сейвити.
Dire's middle tower is under attack.
Треба вже це робити. Паралельно там роздають pulverize по Варлоку, помирає Пангольєр, помирає Варлок і пробують ще й Худвінг звідси не відчепити. Але Худвінг вже занадто швидка, дуже вчасна підтримка від е, Кеза та від Праймала. Миттєво опинилися ці два герої поряд зі своїм кентавром, який, думаю, міг би вже в моменті прощатися з життям.
Dire's middle tower is under attack.
І чудовий fight для Heroic. Урса поки кач.
Radiant are scanning.
Урсі треба час. Урсі треба гроші, аби бути корисним в цій грі.
Dire's bottom tower is under attack.
І поки це ще немає особливо де взяти.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
Один вихід в shard. Санд Кінг Аганім далі.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну, а тут Smoke.
Radiant's middle tower is under attack.
Кентавр відмовився від блінка. Все-таки хоче собі Whisper Blade Mail. Не відпускає його hardlane build. Бути максимально щільним.
Dire's top tower is under attack.
Тут fight починався в Кеза, але вже й закінчився. Хоча стрибає Праймал, є Pulverize, збиває його миттєво Афа. Але СК звідси вже ніяким чином не врятується. Будуть пробувати далі чіпляти ще хоча б одного героя. Кез вже розвернувся. І класа не будуть відпускати, ну а решта начебто має врятувати своє життя. Кентавр там пробував муватися в сторону тімейтів, але вони спа справились і без нього з чудовим чином. Ця королівська впевненість та енергія – класичний баф від Лайон, адже ніхто не грає так, якщо не заряджений на максимум.
Radiant are scanning.
Так, знайшли Урсу. О, давай лама далі за ним. Енрейджу вже немає, все ще залишається битися, але... Чи вийде тут побитися?
Dire's middle tower is under attack.
Забирають Урсу, стрибає Севени, спроба розмінятись хоча б по комусь. Скофілд просто намагається не відпускати звідси героїв, але є чудова зв'язка від Худвін. Підкоп по двом. Туди ж може пан Гольєр спробувати зараз розрядити якісь свої клавіші, але є приголомшення від Кентавра, який також вже тут. І на цьому все. Забрали Урсу. І з усіма живими персонажами виходять звідси Heroic. Що в Кеза? М-м, ну, майже готовий Аганім. Тисяча золотих залишається Юмі накачати, щоб з'явився цей артефакт в нього інвентарі.
Dire are scanning.
Так, далі вже нарешті Blink буде від Кентавра з'являтися. Підтримувати вриви від Праймала. Продовжувати їх. Так, ну а це вони ще десь півтори тисячі, хочеш не хочеш, треба знайти.
Урса вилітає з боту. Ну, а Heroic будуть пробувати забирати Т один вежу тут.
Dire's bottom tower is under attack.
шість тисяч переваги за ними є.
Dire's structures are fortified.
Скаймах поки просто три нуль. Blink Кая в планах.
Dire's bottom tower is under attack.
І малює.
Radiant's top tower is under attack.
Малює Кей Джей, що треба в топ рухатися.
Dire's bottom tower has fallen.
Там туди нам треба. Е, пробувати там знаходити якісь файти для себе.
Dire are scanning.
Так, чудовий скан. Прочитали вони, е, де зараз знаходиться Heroic. І заходять під свій vision.
Dire's bottom tower is under attack.
Хочуть приймати fight саме тут, але вже зараз може загинути щонайменше Худлінг. Розмін поки ні по кому не відбувається. Битий Кей Джей, але встигає себе засейвити. Помирає Скофілд. Помирає Кей Джей, але там також мінус Варлок. Чи буде продовжуватися fight далі? Кес підходить, стрибає на Урсу. Урсі боляче. Урса нічого не зміг зробити. Просто silence, приголомшення, до побачення. Афа також отримує собі stun, але встигає натиснути Swashbuckle. три в два. Знову помирає Урса і Торментор, який зараз буде діставатися героїкам. Шалена ця ящерка бігла кудись. Торментор, shard для Давай лами. А там хтось, я думаю, вже з ним. Скаймах, так, Скаймах вже придбав собі. Каю теж купив. Сказ чотириста голди залишається до Аганіму. Ну, а Кентавр вже теж починає білдити цей артефакт для себе. Урса з блінком, Б К Б далі. Ні про які башери тут мова, на жаль, для нього йти не може. Треба мати змогу хоча б якось битися.
Dire Are scanning. Radiant are scanning.
Що у Варлока? Поки лише Павіза. Далі Форсік. Опа. Побачили його. Каменюка не влучає, але Z Z Q звідси не відпускатимуть, прибивають його там стоуном в землю.
Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower.
Рошан, двадцять третя хвилина. І smoke. Вихід від е... Tearlaments. Вони хочуть спробувати тут когось знайти. Можуть теоретично розуміти, що Рошана зараз забиває, забирають, але чи хочуть вони битися в Рошана?
Dire's middle tower is under attack.
Ось в чому історія. Так, Скаймах тут розревілив, показав, на нього будуть стрибати.
Radiant's top tower is under attack.
Скаймаха можуть дуже швидко втратити. Так, Скаймах помирає, але вже стрибає Primal Beast, Pulverize, Б К Б. Просто завдає купу шкоди, Афа помирає. Кентавр приголомшує Віспера, Віспера також звідси не відпускатимуть. Z Z Q, якщо ти думаєш, що ти рятуєшся, то тебе, друже, покваплять розчарувати. Мінус три. Урса продовжує добивати свій Black King Bar. Ну і поки все виглядає дуже-дуже сумно.
Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower is under attack.
Туди цих скелетів.
Dire's bottom tower is under attack. Radiant are scanning.
Окей, є Егіда у Кеза, йому б якось трішки мани відновити.
Dire's bottom tower is under attack.
І я думаю, Юма буде готовий зараз позабирати зовнішні Т два. Все-таки дезолятор. Ну, трошечки спрямований на це. Боляче бити по спорудам. Урса побачив Юму, але стрибати не наважився. Все-таки цей папуга може боляче побити. Тут команду треба почекати, бути всім разом. Праймала немає. Це може бути хороший момент зараз, щоб почати fight. Стрибають знову мінус Каймах е- першим.
Але далі продовження поки немає. Е, натомість Давай Лама готовий забігати. Урсу бачать, Урсу чіпляють, є пульвера, точніше, Enrage, боляче Давай Ламі, треба, треба якось жити, а там Кес просто починає розрізати одного іншого. вай сі ар спроба застрибнути на хайграунд не вдала. Б К Б закінчується, там проїжджає просто танк крізь Пангольєра, аби забрати Урсу. І джі джі друкує вай сі ар. двадцять п'ять хвилин. Навіть жодна Т два не впала. Вони здаються з цієї гри і розуміють, що ловити їм нічого. Настільки швидко все скінчилось? Що? А, серйозно? Окей. Heroic перемогли. Вітаємо їх із цим, друзі. Ну і будемо йти на паузу в очікуванні наступної серії, якою будуть Xtreme Gaming проти Кібергусей. Залишайтеся з нами і не засмучуйтесь поразці Наві.